Між тим, НАБУ і САП повідомили про підозру заступнику голови КМДА Петру Оленичу. Його підозрюють у нібито незаконній передачі території парку Нивки під забудову. Таке повідомили у прес-службі НАБУ. У слідстві йдеться про події дев'ятнадцятого року, коли Оленич був директором департаменту земельних ресурсів КМДА. Тоді посадовець на розгляд депутатів Київради подав проєкт землеустрою, де східну частину парку мали передати в оренду для будівництва житлово-офісного комплексу. У пояснювальній записці Петро Оленич буцімто не вказав факт того, що ділянка належить до природно-заповідного фонду. Як наслідок, компанія отримала під забудову частину парку площею майже е, трохи більше ніж пів гектара. Зазначимо, наразі будівництво припинено. Ну і Петро Оленич одразу відреагував у соціальних мережах на повідомлену йому підозру. Він зазначив, що тоді департамент діяв згідно з чинним законодавством та всі дозволи і містобудівна документація були видані ще у дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому роках, до того, як він обійняв посаду директора.
Департамент завжди сприяв і надавав усю запитувану інформацію правоохоронним органам та співпрацював зі слідством з цього питання. У будь-якому разі я наголошую на вимозі неупередженого слідства та готовий до співпраці з правоохоронними органами. Свою правоту і невинуватість доводитиму у правовий спосіб, а також наполягатиму на виявленні та притягненні до відповідальності громадян, які ввели в оману правоохоронців, надавши недостовірну інформацію щодо цієї справи.